Де ти? Де ти мявкаєш? Ей, ти, ти чого там залізла на дах? <laughs> О, так потягусі, потягусі. Ходімо до батьків моїх. <laughs> Ну, зараз почне виділуватися, зараз впаде з даху. Буде, як та пташка на крильцятах леті. Ой, яка лапка симпатична. Та ти ж моя зіронька, ви подивіться, що робиться. Що, привіт! <laughs> Високо сиджу, далеко бачу. Друзі, усім привіт! Ви не повірите. Підписниця знову принесла для матусеньки подаруночок. Так, друзі, це каланхой. Ви знаєте, що моя матуся колекціонірує, у неї вже жовтий, білий, рожевий. Недавно їй подарували малиновий, махровий. А це, друзі, ви подивіться, який цікавий. Ну, я такого взагалі не бачила. Якийсь е, колосковидний, так? Колосовидний, колосочками квітує. Тобто звичайний каланхої, але квіточки не так, як завжди, відкриті у нього звичайні квітки, а отаке суцвіття. Колосками висить, дуже довге, і все, весь цей колосочок покритий квіточками такого алого. Так, але забарвлення. Ну, можливо, ви побачите. Зараз хочу віднести матусі. І нехай висаджує і радіє своїм кімнатним квіточкам. Я їй вже дзвонила, говорила: матусь, тобі знову принесли в твою колекцію твою улюблену квіточку. Вона мені сказала: Іра, в мене немає горщика. Ну, після зими той поламався, той тріснув. Е, до речі, мені сказали, що горщик для каланхої потрібно маленький. Друзі, я шукала насправді. У мене всі оці білі великі горшки, які підвішують з петуньками на роботі квіточки були, і горщики, щоб не викидати, забирали додому. І оце я самий маленький для матусі знайшла саме під каланхой. Ну що, хороші ми, ходімте, подаруємо матусі від підписниці квіточку, і нехай вона радіє, доглядає. Зараз землі добренької набере, подивимося, що вона там робить. <laughs> Масюліч! Он вона, друзі, сидить. Кіцюлька моя. Намивається така чистоплотна кішечка. Ой, подивіться, як в мене гарна на клумбочках. По осені чорнобривчики розпушилися, астрочки, друзі. Скоро зроблю відео, пройдемося по клумбах і подивимося, які квіточки квітують уже у вересні. Тому що ночі в нас дуже прохолодні. Я знаю, що в людей і вночі там є по плюс тридцять, і вдень плюс тридцять з чим-то. Ну, це взагалі дуже велика спека, а у нас уже і вдень дуже гарно, а вночі так взагалі десять, дванадцять, мабуть, і менше було. Так що айстри в цьому році у мене в вересні починають тільки розкривати. Ви не повірите, Доходжу до подвір'я матусі і подивіться, що там в них за двором робиться. Матусенька, як завжди, горішки жує. Люди їдуть, так дивляться, що вона там робить. Ти, білочка, скільки можна горіхів та вітамін набиратися на зиму? Тобі не надоїло ото жувати? Яке там розмовляти? Дайте горіхів пожувати. Мама, я тобі несу такий подаруночок цікавий. Ой, подаруночок, так. Зараз подивимось на її реакцію. Коли вже п'ята колекціонна квіточка, бутилочки тобі принесла з роботи. Ще. Мати, подивись на цей колосок, ти будеш в шоці. Диви, які квіти. Ти таке бачила коли-небудь, ма? Не квіточки будуть, а буду випускати отакі довгі колоски, як дощик, як пальмочка. І оці всі колоски будуть укриті отак ось фонтаном феєричним.
А листя наче друге, еге?
Е, трішки відрізняється, ну тому що сорт не такий, ти ж бачиш, що...
А це не те, що м, падають е, цвіточки і за землю хватаються, ні?
Так то ж каланхої теж в тебе.
Так а, е, то й не хватається за землю.
По-моєму, ж каланходи. Е, ну, ну ні, бачиш, нема. Тут повинно на кінцях листочків корішки торчать, а тут нема. Так би, да, вони відпадали б.
Ні, воно насіння, мабуть, падає.
Ну, подивися, якщо не понравиться, то недовго його комусь подарувати. Ну, я думаю.
А що ти горішки? У мене ж горішки є.
Ну, по-перше, сказали, що горшечок потрібно маленький, щоб корішки в них невеличкі, щоб добре квітували, взагалі маленький горщик потрібно. А в мене тільки великі, а в тебе всі потріскані. Думаю, принесу, диви, який міцний, плотний.
Ну, та є в мене там е, всякі, тільки, да, то потріскані.
Не хочеш оцей?
Ні, ну посадю, як, яка різниця який.
Чи ти хоч білий? Да? Ходімо гребсти землю гарну з ліса. <laughs> Не дали людині горішків поїсти.
Мгм. То я вже поїла.
Цілий день було, щоб наїсти горіхи, а воно то курей попасить.
А не треба водичку ставити, водичку.
Та, я думаю, ні. Ти хочеш у водичку? Я думаю, якщо поливати землю регулярно, то вона й в землі приживеться. Так, бутилочки нехай стоять. Друзі, все, матуся за горіхами чи радувалась, чи не радувалась, я не могла зрозуміти. Ну, воно коли розцвіте, я вам потім покажу. От тоді реакція буде набагато веселіша. <laughs> Емоції ми не вміємо показувати. Так, лопату взяла. Який сарафан гарний, матусь, ну хто ж то?
Кажуть, маленький горшочок, а ти бачила на віранді, який в мене той зелений?
Великий? Ні, навпаки, великий нельзя, а маленький, як стакан треба під цей цвіток.
Ні, ну горшок.
Ти зрозуміла? Навпаки, маленький.
Так, а в мене які?
Великі то дуже.
Великий.
Ну да, квіточки в тебе красиві, хоч і горшки великі.
На, ві- на віранді горшок великий, так і цвіток же великий.
Да, да.
Красивий, пушистий.
Ма, роби так, як ти завжди звикла.
Бо скільки людей, скільки рекомендацій, ми прислуховуємось, але трішки пос...
Сьогодні вирвала на клубніці отой, той.
Вусики.
Та мокрий стоїть.
А, мокриця. Ой, клубничка чиста, друзі, як ми давненько не були на...
А щавель ти будеш різати? От диви, тут ще
Да, буду різати щавель, борщик варить.
його треба вирізати щас.
Я тільки гороховий суп, друзі, наварила. Ой, який щавель, як він розрісся, пухнастий. Головне, щоб град не випав, <laughs> бо поб'є, який дощ пройшовся, да, ма?
Гарний дощик, гарний. А тепер, каже, Коля дивився десять днів, каже, не буде. А що ж я не положила сюди этих?
Та не надо. Воно й так ростиме. Ма, що це за кучка яблучок?
То я курям буду варити.
А, я,
Погані вивезли ж, бачиш, же ж згребла все.
я також яблучка добавляємо, кабачечки в кошку. Які яблучка.
А де це діла цвіток?
Викинула, затоптала, он топчеся по ньому.
А ось.
Ось він. <laughs> Садила, садила, загубила квіточку. Ой, така підписниця.
Хто це дав?
Побачила, що ти колекціонуєш е, еті, каланхоe.
Та я не колекціоную, а просто
Та ні, ти колекціонуєш.
мені нравиться цвітуть.
<laughs>
У мене там же ще розові, білі, жовті там.
Ну ти просто як бачиш, що жов...
Вони красиві цвітуть.
десь побачила жовтий, в тебе такого нема. Ти ж відразу просиш, о, дайте мені отакий. Потім ти побачила білий махровий, ой, який красивий, а в мене такого.
То я в каравані в світи виламала.
Да, і це ж називається колекціонуєш, який не побачиш, такий собі додому й береш. І оце в тебе така п'ята новиночка до твоєї коли.
Ну, спасибо, передай своїй підписниці.
Ну, звичайно, вона буде відео дивитися та радуватися. Знаєш, як приємно дивитися, коли твою квіточку саджаю, то так пальчиками прижимаю. Диви, як ти гарно ручкою так взялася.
Хай вона підніметься, я потім буду земельки ж підсипати.
Земельку, а на слідуючий рік по весні заквітує. Ти уявляєш, скільки радості буде? Ма, ти ж, ти ж
Вони мені нравиться <clears throat> довго цвітуть.
довго цвітуть, і ти завжди мені дзвониш і говориш: Іра, зацвів каланхой, ти прийди, подивися як. Я приходжу, ну, звичайні дрібні квіточки. Що там дивиться? А для тебе це взагалі щось нереальне.
Красиві. Я не люблю, як зелені стоять і не цвітуть. Ну що то?
Угу. От калачі, він же пеларгонія, герань, не
Калачі колись були всякі в мене, я викидала всі.
були в тебе, да, я й не пам'ятаю.
Були калачі.
Я, мабуть, маленька була.
І калачі викидала.
От калачі їй якось не сильно до вподоби. Ма, зараз поставимо і, будь ласка, глянемо на курочок і проведи нас по городу. Ми так давно не були. Чи за...
Та що тут проводити? Сьогодні бур'ян весь вирвала, бачиш, як чистенько.
Да? А перчик ще залишився, чи ти вже зібрала?
Да. Ні, уже закрила. І в камеру нарізала.
Ратунду ілі отой довгий?
Вон довгенький, хороший ще.
А який ти в камеру? І той довгенько.
Довгенько нарізала. Той ще спіє, я закрила. Ратунди закрила я у розсолі, в маринаді.
А, угу. В олії?
Да, красивий, закрила. А то в камеру нарізала, а тепер хочу зробити з морковкою трошки.
Ага, молодчиночка.
Зварити.
Молодчинка. Виноградик уже листячко чорніє.
Виноград уже добрий. А ось синій, диви, як швидко синіє. Ти бачиш, він ще й поспіє, мабуть.
Ну, ма, послідня неділя, да, тепло.
Диви.
Що там твій братик говорить?
Синій вже.
Він синій, ну і це ж...
Десять днів не буде дощу.
А потім скажи, що буде.
двадцять два тепла днем, а ночі одинадцять.
Одинадцять, да?
А ночі одинадцять.
А днем двадцять два?
Да.
А, ну це взагалі-то нормально.
Сьогодні, по-моєму, двадцять дев'ять було, ну дощик гарний, звісно.
Дощик так, друзі, подивіться на землю. Земля чорна, волога. Ма, як чорна смородина розпушилася. Та ні, треба пройтись.
Да.
Я дивлюсь, ти й петрушку обрізала, торчаки торчать.
Може її не трогати і посадити весною.
В цьому році? Да, звісно, в цьому році ми ще не будемо трогати.
Треба буде обгородити, тому що сніг і там поламає ще.
Да.
Або настопчим.
А форзицію треба пересадити. Хоча б один кущик отой.
То я той жовтенький на.
Бери лопату, пошли викопаємо один біля юки, бо корні розростуться, тоді не витягнемо. Бігають, бігають.
А де ми її посадимо?
Ой, не знаю, ма, це потрібно місце знайти. Давай подумаємо. На вулиці, да?
Її на вулицю садити?
А, ні, ну давай поряд з керією, а інші кущики. Ти ж просила на вулицю насадити тобі жовтих кущів. Забула?
Ото що і цвіточок жовтий.
В тебе всі кущі жовті, ма. Я тобі всі кущі, що давала, вони жовті.
Так я не знаю, куди їх садити. Що, лопату брати чи що?
Да, бери лопатку, попробуємо, що там є корні чи немає. Да, і водички візьми, друзі. Просила, просила в мене форзицію, гілочку прикопали, та вона довго вся, мабуть, прийнялась, декілька кущиків. Зараз один біля юки спробуємо викопати. Вона все просила, щоб за двором, за двором у мене посадити. А зараз вже й не знаємо, де садить. Ма, давай прямо тут посередині, де машина стояла, дивись, скільки місця. Та тут садити та садити тобі. Отут кущі як насадимо. Я шуткую, тут машини все одно будуть.
Оце б тут цвітник зробити, так?
Скажи, це вже буде полісадник.
І ще Він насипаний тут плохо.
Ма, ну дивись, якщо киріюшечка тут росте, то давай поряд отут. Ну це ж той фундук треба прибрати.
Та і отой може, чи той кущ може буде, я не знаю.
Ні, ну той хай, а оцей прибереш, мабуть. І отут посадимо, і буде два куща жовтих. І хай вони в дворі. Бо за двором ти їх не бачитимеш, а тут цілими днями ходиш туди-сюди і будеш е, милувати.
Так а де викопувати їх?
Ось отут, де фундук.
А в, що?
Я хотіла б, ма, щоб ти ось оцей спробувала викопати все-таки під юкою.
Оце.
Да. Підкопай, воно отут іде, ма, отут лопатку вставляй, підкопай і попробуємо витягнути. Я думаю, що буде тягнутися всі оці кущики. О, а тепер потихеньку попробуй. Є корішки там.
Угу.
Все, одрізай, да, длинненько, да.
Подрубати, мабуть.
Все. А ну.
Воно формі.
Хороший, да, я думаю, що...
Так і оце ж таке воно, да? Чи то друге?
Ні, да, ну хай, хай...
А що воно наче листя друге?
Ма, це воно. Дай подивлюсь.
Хороше.
Так, хтось мені там в коментарях писав. І не намагайтеся, форзиція не вкорінюється гілочками. Тобто гілочки не пускає коріння. Тепер, друзі, дивіться, форзиція. Це точно форзиція.
Де є?
Отакі.
Отак навпроти оцієї?
Да, ну вони величенькі, ма, трошки далі. Ні, далі. Ну, ну давай там.
Це так далеко. Що?
Ну, я б там, де фундук, ну тобі ж жалко його.
Що далі?
Ні, бо там, може, ще щось посадимо. О, о там, да. Це близько. Ну, ладно, нехай копає. Оце така гілочка і укорінилася. Мені також не віриться. Просто відломилася від куща форзиція. І ми вирішили, щоб не викидати, прикопати. Думаємо, а вдруг приживеться. Матусі дуже подобається, і вона хотіла. Все, що жовте, яскраво малинове, вона просто в захваті. Ну це, друзі, ще нічого не значить. От як прийметься, перезимує, а потім уже будемо остаточно говорити, чи вкорінюється форзиція корінцями. Так що, хто захоче форзицію отак укорінить таким способом, ось вам уже даю.
Давай кущик.
А це не треба відрізати.
Ні, не надо, хай буде.
Отак і садить.
Да, да. Трішки заглуби, а так і все. Вона вже говорить, навіть кущик красивий. Ще квіточок нема, вона говорить, красивий кущик.
Не маленький.
Не маленький, да.
Треба буде обгородити, тому що зимою
Ой, секатор не взяла, я ще хотіла, та тут можна і лопатою хотіла трішки сформувати, оце що стояче оставлять, а те, що розлягається по бокам.
не низько я посадила.
Ні, не низько, мав, вона наоборот, коріння не вимерзне взимку. Це кущик, я думаю, трішки. Там у тебе ще он два чи три торчить, якщо що, весною пересадим.
Так може на за двором ще посадити.
Обов'язково за двором аж два штуки посадим. <laughs>
А я буду ще, може, поливати.
Угу. Та й я один возьму, бо в тебе їх там багато, теж за двором посаджу. Ой, як гарно, матусь. Тут по весні будемо милуватись, така краса.
А що тут ось і ось орішок.
О, капець.
А він каже, оріхів нехай саде.
Та ти бачила, скільки в мене... Ма, там на городі залишилось, хоч мій горіх ніхто не затоптав. Ось один фундук, ось інший фундук.
А он хорош кущик, ото він хай там і росте.
І ось третій уже дорослий кущик. Друзі, хто питав, як розмножити фундуки, прикопали, і ось аж влітку вони тільки вилізли, ці саджанці. Тобто по осені прикопали, весною не чекайте, що вони вилізуть. Вони вилазили в нас посеред літа.
То оріхи?
І ось, да, оріхи.
Це від оріха. Це від оріха.
Від... Так це не оріх упав?
Оріх, оріх упав.
А, я думала, що ти кущ тут викопала, а воно.
Ні, це від оріха воно просто де взялося. Оріхи ж падають.
Ну, люди питають, як розмножити фундук.
Кастрюлю піску в погріб і е, туди орішки.
Ма, треба накривати ту каструльку клейонкою.
А діда спроси. Нічого він не накривав, він тепленькою водою поливав зимою і все.
Взимку треба поливати тепленькою водичкою цей пісок, де натикали горішків.
А тут ось без піска, бачиш, які кущі, і ось маленькі.
Да. І е, по весні пролізли, проклюнулись маленькі саджанці, да, ма?
Да, навірно, діда спроси, коли вони
Я знаю, що він в канаві висаджував на дорощування ще рік.
ото то із кастрюлі висаджував, да.
Да. Так що, друзі, з горішків дуже добре. Он, бачите, скільки валяється горіхів, збираю.
Горішки треба.
Це з цього фундука, що йому вже ма сорок років, да? Татко говорить, він десь уже сорок років цей горіх.
Багато Він, бачу, вже плохо й роде, а крупні, бачиш, які.
Плохо, а в минулому році скільки горіхів було?
В прошлому году було багато, а в цьому году взагалі ті пропали.
Да.
А тут теж мало. Ну, він ще є, тільки сипеться. Нам хватить.
Угу. І оце оці горішки, що впали, вони аж на слідуще літо можуть вилізти отут.
А крупненькі, бачиш, які.
Ми будемо з вами ходити, якщо все буде добре, на слідуючий рік влітку, і подивитись, скільки на оцьому, на оцій діляночки, де ось курчаточки бігають, скільки отут по землі буде проростати саджанців фундука, друзі. Так що фундучок дуже добре горішки проростають. Хто хотів виростити.
Це, звичайно, ніколи не було. А це диви, он який поливала. І ось маленький, я й не бачила оцей у моркві.
Угу. Угу.
І бач, який тут. До весни, а весною пересадити.
Угу.
Ото й хай, а ці треба висадити оці.
А фор, е, керію нехай я сформую, я возьму е, той, надо оставляти
Хай. І оте треба обрізати.
е, ежевику, да, і ежевику.
Ежевику.
То я прийду на виходні, ми з тобою займемося, трішки допоможемо таткові. Май, та й отой е, на фундуку, дивись, скільки е, порослі. Е, Я, да, да, я обріжу, прийду.
Надо обрізати, е?
Папа просто вже не вспіва, не наклониться, а тобі теж важко. Тре- тр- Трішки треба подоглядати, бо садити то я саджаю, їй красу даю, ну, друзі, їй важко все захватити. І город, і чоловіки, сім'я, ще й квіточок насадимо. Вона його, особливо чоловік.
Особливо чоловіки. Два мужика.
Мама, мовчи, нічого не говори.
Я мовчу.
Все гаразд, друзі. Важко, просто важко. Людині що, сімдесят рочків, по ній не скажеш, їй як п'ятнадцять.
Це красиві.
Ну так важкувато.
Красиві ті кущики.
Ой, дядько, зараз засніму вас такого красивого. Ви хоч оділи.
Красиві, красиві кущики. Надо Толіку буде кущик дати. Ти ви... Хороша водичка, Коля?
Дай.
Ти виключив? А що, вона холодна? Так може її виключить? Ні.
Ма, ти дядь...
Ну хай грамочку, я пі...
Ма, ти дядькулю розкормила. Спочатку пузіко вийшло, а потім він. Що тут виноградик не доїли мушки?
Ні, хороший, вже вкусний.
Та вони ж прокусили тут.
Вже вкусний.
А ти бачиш, як сок появився, машкара зразу як обсідає.
Да. Я не дивилася, який він там, він уже, мабуть, треба зривати.
І вже запах, навірно, оцей треба зірвати, мабуть, вже запах такий, мабуть, вони його вже, він гнити начне. Бо вони надкусили машка, да.
На, ну диви, який гарний, ти що.
Мені знаєш, що написали? Мухи нападають на той виноград, е, як їх, Щипцями, щіпалки оці.
Диви, який гарний. О, не бачиш, що напада? От зарази. Оці щипалки ж, ти бачиш, стільки їх.
Ма, послухай, бачу, бачу.
Диви, диви. М, кошмар.
Я хочу запитати тебе. Мені написали в коментарях, що мухи нападають саме на той виноград, який має здатність розтріскуватись. Цей виноград розтріскується в тебе пізніше чи ні?
Нет.
Ні, да? Значить, неправда, бо друзі питають у нас.
Нет.
Ні.
У мене не тріскається він. М.
Ні, не тріскає. Да, навіть дивіться, друзі, той, що над'їли.
Диви, крізь марлю і всі комушки. Ну, гад. А він ж,
Ну, це той, що надгризли мухи.
а він же ж добрий уже.
Угу. Так що цей виноград я навіть зараз покажу друзям, що мухи нападають, це ти тут позав'язувала, але він не розтрісканий, придивіться. Воно відразу видно, коли тріскається виноград. Ой, ма, тут капуста так пахне. Аромати прям французькі. Ось грона. Е, коли е, виноград тріскається, от тут би була така полосочка, він би ні, нібито трішки приоткритий. Шкірочка закручується, а тут ранка. І тоді всі мухи, мушка, все напада. Бачите, цей виноградик, он любий, який, не подивіться, не розтріскується, а мухи все одно кружляють і нападають. В кого ви там бачили відеоролик якогось блогера, що він сказав, виноградик, можливо, я не знаю.
Він же ж виноград, виноград же разний, може є і то це. Ну, цей у мене не тріскається.
А мухи то нападають, а сказали, мухи нападають саме на той, який має здатність розтріскуватися. А він то не розтріскується.
Ну, диви, цілий, і диви, і уси, і мухи, я он бачу, як позав'язувала.
І оси, і мухи.
Ну, вже вкусний. Я їм,
Я ж говорю, інформація недостовірна.
я їм уже,
На цілий виноград, той, що не розтріскується, також нападають і мухи, і оси. Це, друзі, щоб знали, кому потрібно це.
я їм він вкусний. Мені нравится.
Хто вирощує, да, хто займається виноградником.
Мені нравится цей сильний.
Тому що нема тих слизняків всередині. Тому...
Вкусний. Я ту пленочку вирву.
Ма, ти капусту дорвала, а то я тебе відволікла.
Ну, я ж вже його понесла.
І що, ти будеш жувати знов?
Да.
Ма, тобі не соромно жувати в кожному відео?
Оце вечір, і орішки, і виноград, яблуко. Я наїм.
На ніч. А котлети з борщом не їсиш на ніч?
Наїм. Кого?
Котлети з борщом на ніч.
Пол п'ятого ми салатика поїли. Знаєш, який вкусний салатик? Кукуруза з банки із сиром голландським. На газу підігріли в сковородки.
Ма, ну от навіщо ти людей мучаєш?
Таке вкусне.
І синеньких, і синеньких салатик. Замачувала в яйця.
Та ти що, а я купила синенькі, а ну розкажи.
Ой, яке добре, як гриби.
Да? Тоненькі зробила пластин.
Чистю, кубиками ріжу, е, замачую в яйця.
Да. А. Угу.
На кілограм десь п'ять яїць.
Угу.
Помішала і в каструльку накрила, і в холодильник на сутки.
Угу. Угу.
Воно пропиталось, воно все оте вбира.
Соличку добавляла?
Ні, соличку додавлять, як жарить.
Ага, поняла.
А потім жариш на сковородки, бистро.
Юлі, Полі, нічого.
І жарить, вих...
А масличка, цибульки нічого?
ну трошки жалійки, щоб ізжарить, небагато.
Ага, ну я сливочну.
І жарилось, і вихолонуло маринованого лучку, наріжу уксусу водички і майонезу, як гриби.
Коли остине, да?
Да. Дуже добре.
Нічого собі. Тобто, друзі, нарізали кубиками баклажанчики, перемішали в яйцях, на сутки поставили в холодильник, без солі, постояло сутки, витащили, ще раз перемішали, піджарили, дали, щоб воно вистигло, потім мариноване легенько, біленьке, ну ви ж взагалі-то придержуєтесь.
Не дуже піджарю, а так, до готовності. Ну, щоб не сирі ж були.
А потім маринований лучок і все, дай соличка.
Майонез.
А, і майонезик, а майонезик, все, гриби.
Ну, вкусно.
Да, та я думаю.
Хочеш попробувати, трошки ще осталось.
Ні, мамусь, ну я не хочу, що за привичка заставлять мене їсти. Ходімо, жуй виноград, я хочу ще курей глянем і город ми так і не роздивились.
Надо курей закрити.
Я хотіла і огурці, і помідори глянути. Ну ладно, ми окреме відео зробимо.
Ти там дивишся, у мене помідори це хороші, я їх і не рву поки. Вони спіють, нам хватить хоч і на поки.
Ну гаразд, тоді ми курочок ходімо загоним, а окремий відеоролик по городу повністю пройдемося і зробимо, друзі. Тому що цікавляться, що там на городах. Ой, як не...
Вони вже, мабуть, саме, ну, вже зайшли.
Ма, небо рожеве, це на вітер.
Красиво. Це ще не красно.
Ма, де ти це такий сарафанчик взяла? Хтось віддав? Чи сама пошила?
Лежав у мене, воно ж без рукавів, я його не вдівала. Жара, сонце нельзя.
Не, не любила, ага, я зрозуміла.
І я тут, а зараз не так жарко, я вже вділа, бо ті всі грязні вже.
Угу. Ну, дуже красиво, ти потім подивишся відео. Така стоїш на фоні дороги червоного сонечка в цьому сарафанчику. Спотикнулася. <laughs> Ну, хоч не подавилася. Ма, курей то вже немає.
Надо подивитися, чи вони хоч усі зайшли.
Та давай просто там заглянемо за, на дорогу, там, де сусіди, де вони люблять погуляти. Е, в этом, е, де картопельку вибрали. Горішеньки вже тріскаються. Скоро будуть сипатися. Ні, ще міцно тримають. Оце тут сліди від граду. Оце так град таке міцне, тверде, і град все одно бив, розбивав.
Ідемо курочок подивитися, є там чи немає. Ви ж знаєте, друзі, голошеєчка дуже любить, здрасте, дуже любить голошеєчка погуляти. Далеко сходити туди до річечки.
Угу.
Нема? Немає. Ой, ма, як гарно. Картопельку вибрали.
Красиво.
Красиво так.
Угу.
Ма, ти все ще жуєш?
А вкусний який? Ну, вкусний, гля який.
Що, солодкий?
А добрий. Мені нравится. Попробуй.
Ну, отстань. Ну, ходімо, закриємо. А у сусідів курочки на деревах сплять. <laughs> Да, такі гарні курочки.
Отам петухи ганяють їх. То люди, там петухи у неї стільки. То мої кричать, то її кричать. Петухи ганяють.
Тоже, да, петушки ганяють курочок.
Страшне. Страшне.
Ну, то це петушки. Ну, вони ж для того й петушки, щоб курочок поганяти. А як же? <laughs> Це ж природа. Все як у людей. Петушки курочок ганяють. Ну, а що тут? Куди правду діти? Ма, ти як п'яна попід забором. Чого татко шире, ширше дорожку, стежку не зробив?
Дорожка ось так. Сибається. Гриб, мабуть, був
А, оце так гриб виїдає, да?
весною.
Татко говорив, що тут аж парувало від того гриба.
Тому що їх треба зривати зразу.
Боже, друзі, я б ніколи не подумала, ви подивіться, що робиться.
Оце ж і ось гриби були, і ото
Там аж чорне, дупла, соком питаються гриби, аж парує на сонці.
такі дупла страшні.
Дивіться, як, дивіться, що робиться.
Mm.
Гриби обов'язково треба прибирати. Так воно ось тут засохли гриби вже.
Зразу.